У Львові за минулу добу з обмороженням тільки до 8-ї клінічної лікарні потрапило ще 7 людей. З початку холодів до закладу звернулося 33 особи. 19 було госпіталізовано, 16 львів'ян досі перебувають в лікарні. З них 6 безпритульні. З потерпілими від холоду спілкувалась Інна Тафійчук.
Без шапки та рукавичок на лютий мороз ні ногою, радять медики. Навіть якщо на вулиці плануєте провести лише кілька хвилин. До речі, відморозити кінцівки можна і у холодних приміщеннях. Пан Тарас позбувся трьох пальців на лівій нозі. Бідкається, працював на заводі, що не обігрівається. Та й з візитом до лікаря чоловік не поспішав.
Пальці відрізали, та якби то є серйозно.
Відрізали, так?
Так, три пальці.
А от пан Олександр забув ключі від квартири. Аби дочекатися свого дідуся, вирішив зігрітися оковитою. Від оп'яніння заснув, відтак потрапив у лікарню з обмороженими кінцівками.
Ще додому не мог попасть сутки. Ще сутки не мог додому попасти, то на другі сутки додому попав, визвали цю швидку, я вчора сюди тільки попав.
Першокурсник Артур невдало пішов з друзями на каток. Через забуті рукавиці обморозив собі руку.
Рукою тримався за перило, перший раз став на коньки і чую, що змерз руку. Прийшов додому, чую, пече пальці. На ранок побачив, що пухирі появилися. Пішов в лікарню, сказали, що щось між другою і третьою стадією обмороження.
У восьмій клінічній лікарні менш ніж за тиждень мороз поклав на лікарняні ліжка 26 львів'ян. Не менш вражаюча статистика і по всій Україні. Тож при перших ознаках загального перехолодження чи обмороження потрібно негайно звертатися за медичною допомогою.
Сухе вільне взуття. Тепло одіватися, рукавиці вдівати на руки, на голову головні убори, ховати вуха, носи, шалики, приймати гарячу теплу їжу, не пити алкоголю. Якщо людина йде по вулиці чи десь працює на вулиці, відчуває, що їй не стає некомфортно, пальці німіють, повинна зайти в приміщення, відігрітися, випити гарячого чаю, не чекати, що можуть наслідки бути не зовсім такими, які би хотіли вони мати.
Від морозів найбільше потерпають безхатченки. Прем'єр-міністр України Микола Азаров просить не бути байдужими до таких людей.
Я наполягаю, щоб міліція, лікарі і комунальники безумовно надавали допомогу тим, хто знаходиться на вулицях, направляли безпритульних людей до пунктів обогріву або будь-в яке доступне тепле приміщення. Дільничі, патрульні, лікарі, соціальні працівники отримали відповідні інструкції. До речі, повідомляю всім, що Міністерство охорони здоров'я видало наказ, яким забороняє виписувати з лікарень людей, які не мають постійного місця проживання, доки стоять холода.
Більше рухатися, тепліше одягатися і не пиячити на морозі. Такі поради медиків на найближчі морозні дні. А головне – не займатися самолікуванням. Гаряча вода і тепла батарея лише ускладнить холодовий опік. Інна Тафійчук, Дмитро Логвиненко, Вісник.